Дівчатка, привіт, добрий ранок. Я вже приїхала на свою улюблену парковку. Вона безкоштовна, мені дуже-дуже щастить. Тільки всім, дівчатка. Зараз лишаю машину, автівку та йду до роботи. Нагадую, ви на каналі Наталка UA, і якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково це зробіть. Я із України і зараз перебуваю у Чехії, у Празі, тому багато розповідаю про цю країну так, як воно є, без прикрас, дівчатка. Вчора балакала з однією мамою, діти навчаються разом тут у чеській школі, і вона каже, їй так подобається тут, у Чехії, жити. Я, дівчатка, може, тому що вона з чоловіком, їй так все гарно, але, я не знаю, мені так не подобається, я так хочу додому. І мені здається, якщо б не моя старша дочка тут, то я б однозначно повернулася б вже додому. Тому що в мене кожного дня виникає питання, коли ми вже поїдемо додому. А ось зараз, наприклад, захворів мій малий знов, дівчатка. І я знаю, що в мене дочка вдома, вона хоча б його заставить горло пополоскати та чаю йому теплому нальє, тому що якщо він буде сам, він нічого не буде робити. Це здається, що він в мене такий дорослий, так, дорослий, але потрібен ще хтось, хто буде тут з нами, тому що удвох це просто неможливо. І є люди, які вважають, що я ось тут на заробітках. Дівчата, я ні на яких заробітках, я тут витрачаю коштів значно більше, ніж витрачала би в Україні, тому що ось, наприклад, я отримала зарплатню, і все, і в мене більш немає коштів. Знаєте чому? Тому що я сплатила оренду, комунальні послуги, а ще ж потрібно лишити на їжу. І все, а хочеться, щоб дитина на якісь кружки ходила, якщо вони платні. Тому на заробітки це коли людина їде сама, вона безкоштовно живе і працює. Такі є пропозиції. Людина приїжджає, живе, працює, і тоді вона може насобирати, якісь кошти. А так? А ще, дівчатка, багато питань стосовно виплат. Розповідаю, що виплати виплачуються українцям, звісно, тільки тим, хто не працює, це 5 тисяч крон. Я вже працюю, тому мені нічого не виплачує вже країна. Але якщо хто не працює, то 5 тисяч крон платить. Це так. Дівчатка, тут такі дурні трамваї, для них немає жодних правил. Вони їдуть собі, їдуть. І навіть якщо йде людина, вони їдуть. Вони зовсім-зовсім не зупиняються. А ще, дівчатка, в мене є якийсь дурдом, тому що я заблукала. І я завжди сподіваюся, що мене виручить мій телефон, так? Але зараз в ньому немає. Дівчатка, немає інтернету, я не знаю, що коїться, але пропав <laughs> зовсім інтернет-зв'язок. І я заблукала, я зовсім не розумію, куди мені йти. Це який жах. А ще, щоб спитати у людей, так, мені потрібен <laughs> Google-перекладач, який зараз також не працює. Я <laughs> зараз згадую, йду, що 20 років тому була така ж сама ситуація, в мене не було ще мобільного телефону, і я ходила з бумажною картою. Коли я також поміняла місце життя. І я ходила з бумажною картою, і це було дуже корисно мені, я навчилася її користуватися, але зараз в мене немає ніякої карти, і я йду невідомо куди. <laughs> Дівчатка, хоч бери зараз, не знаю, питати у людей, але ж я чеську не розумію. В общем, дівчатка, дивіться, як тут красиво.
Almost instantaneous.
Дівчатка, я вбираю. Лишаю ж я машину свою на цій стояночці біля магазину безкоштовно. І вже скінчився робочий день. Підходжу я начебто до моєї машини і бачу, щось вона, начебто її хтось, знаєте, затер збоку. Я давай наслюнкала палець, тру-тру-тру її, нічого не витирається, я вже лютую, думаю, боже, що трапилось? А потім, дівчатка, відходжу, це не моя машина. Потерла іншу машину. Пощастило, що власник не бачив це, як мені здається. О, прикол, дівчатка.
У мене трішечки такий голос не дуже гарний, тому що я захворіла. Але ви, дівчатка, знають, що <laughs> якщо мама хворіє, це не означає, що немає домашньої роботи і не потрібно готувати. Тому сьогодні ми з вами будемо робити борщ. Завжди я роблю борщ із ребришек, але в магазині я не знайшла, знайшла лише звичайне м'ясо. У мене буде маленька каструлька борщу. Тому, по-перше, ми вимили гарно м'ясо, нарізаємо його на шматочки і будемо його варити. Коли мені було років 20, я вважала, що варити борщ – це занадто складно. Але коли в мене появилася перша дитина, то я зрозуміла, що немає нічого складного. Це дуже простий спосіб зварити гарний борщ. Я нічого не зажарюю. Зараз все вам покажу. По-перше, гарненько вимили м'ясо і занурюємо це в воду і будемо варити м'ясо. Якщо у вас є ребришки, то з ребришек буде гарніший борщ. Дівчатка, поки вариться наше м'яско, ми туди кладемо лаврове листя. Я без нього нічого не готую, воно мусить бути завжди у першому блюді, і навіть якщо я готую блюдо з м'ясне, я також його додаю. Далі. Вам знадобиться цибуля, буряк, морква. В мене ще є цибуля ось така солодка, перець, картопля та капуста. Поки вариться м'ясо, я вже готую буряк, я його буду натирати на терці.
Almost instantaneous.
Дівчатка, є один секрет. Якщо ви хочете, щоб ваш борщ був красний, красивий, мав колір без томатної пасти, я її не додаю, то після того, як ви натерли вже буряк, його потрібно посолити. Ось так гарненько. Не бійтеся пересолити. Так. І це потрібно гарно-гарно перемішати. Ось так. І лишити на столі ось так стояти декілька хвилин. Хвилин 10, поки ви будете різати інші овочі, буряк мусить ось так вас постояти. Далі беремо моркву і також натираємо на терці.
Так, дівчатка, в мене ось тут вариться м'яско, дивіться, бачите? М'яско та лаврове листя. І зараз я сюди буду додавати наш бурячок, тому що він довше вариться. Я його сюди занурюю. І все, йду далі. Так, далі в мене така послідовність. Я додаю моркву сюди, хай воно все вариться. І далі будемо нарізати капусту. Дівчатка, нарізаємо капусту. Якщо у вас є молода капуста, то це буде супер. Але в мене ось залишок <laughs> капусти від салатів, і я з нього буду зараз робити борщ. Є такі гарні спеціальні терці для капусти, то їх можна використовувати, вони такі класні, але в мене тут немає. В мене у Києві вдома є така терця, вона так шух-шух-шух-шух-шух, і капуста вже мілко-мілко порізана і гарна. Але в мене немає, тому я буду ножиком це робити. Борщ, дівчатка, це така страва, що у кожної хозяйки він буде інакше виходити. Я не знаю, чому так, але я роблю його так, як робить моя мама, але в нас завжди інший борщ виходить. Мама раніше також моя <laughs> все зажарювала капусту. Коли я була мала, вона зажарювала капусту, зажарювала моркву, робила зажарку. Але це не корисно для здоров'я зовсім. І коли в мене з'явилася перша дитина, я почала ось такий от борщик варити. Нічого не зажарюю, все занурюю у воду, все вариться і все. А часу в мене багато немає, тому в мене вся родина почала їсти ось такий борщик, коли все просто відварені овочі, нічого не зажарюю. Ось так ось порізали капусту. І капусту додаємо в нашу кастрюльку і варимо далі.
Далі в мене ще є ось перчик. Його також ми будемо додавати. У перчику потрібно ось це все вичистити, щоб не було ніяких сім'ячок, тому що вони не корисні для здоров'я. Це має бути тільки перчик. Ось так його нарізаємо. І також будемо додавати до борщику. Якщо у вас є селера, о, це смакота. Її також додайте трішки до борщу, але в мене немає її. Ще гарно додати лук порей туди. Це мікс різних овочів. Нарізаю мілко, бо мої діти не зовсім люблять це. Дівчатка, дивіться, який гарний борщик. Мені лишилося сюди додати ще картопельку та часник. Але часник я вже буду сюди додавати, коли він зготується. Дивіться, який гарнюня. Зараз з вами нарізаємо картопельку і додаємо картоплю. Так, нарізаємо картоплю звичайними кубиками. Не зовсім мілко. Ось так. Я не знаю, мабуть, за півгодини в нас вже зварився борщ. Ну, майже зварився. Але якщо борщ ви готуєте на обід, як я, наприклад, сьогодні, то я його варю зранку, щоб він трішечки постояв. Коли борщик настоїться на плиті, він буде дуже-дуже гарний. Тому його не зразу потрібно їсти, а чуть трошки-трошки пізніше. Хай постоїть, як я кажу, хай <laughs> подружаться всі овочі разом. Дівчатка, зовсім забула про приправу. В мене ось така приправа, банка не від неї, але вона ось така. Бачите, тут різні-різні коріння. І, ну, ви можете будь-яку додати, яка вам смакує. Часник. Дівчатка, щоб часник не горчив, я якось вичитала у дуже старої книжці з рецептами, що потрібно достати у середині. Ось я вам зараз покажу. Бачите, ось цю зелену серцевинку, її потрібно Вибросити, тому що із-за цього горчить часник завжди. Вам потрібно ось так. Берете часник, великий ніж і ось так роздавлюєте. І тоді дуже зручно достати ось цю серединку. Бачите, інакше воно горчить. Додаємо далі часник. У мене вже майже зварився мій борщ, і я нарізаю часник. І часник я вже додаю майже до готового борщу, тому що його не потрібно варити. Він для смаку, для запаху. Ось так міленько-міленько його потрібно нарізати.